Нашою метою є десь сформувати тих лідерів молодіжних, які би могли працювати з дітьми і молоддю. Тобто наше завдання є дати їм інструменти для цієї праці. Тобто навчити їх бавитися ігри, проводити банси, придумувати якісь нові свої цікаві такі проекти, якісь такі відкривати собі нові таланти, які роблять їх, напевно, унікальними. Люди всі є унікальні. І завдання аніматорів, школи аніматора також є відкрити ту унікальність в особі. Проводимо тренінги. Минулого разу до нас приходили тренери з Інституту лідерства та управління УКУ. Проводили тренінг для наших аніматорів, тренінг по команді. Дуже цікаво було, дуже креативно. Маємо формат також лекцій. От сьогодні ми проводимо навчання в формі квесту, поєднуємо практику і теорію. Ну і крім того, важливим є, напевно, елементом навчання це є сама практика місії. Це коли команда спільно пише програму і її реалізує на практиці. Отже, аніматорство – це, напевно, стиль життя, який дає можливість розкрити себе, дає можливість надихати інших тим, чим ти живеш. І я запрошую молодих людей приєднуватися до середовища аніматорів і бути тим світлом у світі, яке дарує мир, дарує свободу, дарує радість довколишньому світу.